Короче, мужики. Ну тут поперло, да? Всім привіт, всім слава Україні. Без інструкції, без ніфіга. Рішив перевірити свої можливості. Я думаю, складу ту фрезу, Йосипов дід. Це, до речі, комплектна фреза з заводу теж Вейфанг. Тобто в коробках з цим трактором вона приїхала. Тут якісь, скажімо так, усилені моменти. Ще з установкою ножів треба буде розібратися, Господь його знає. Ну нічого, головне її навісити на трактор. На отой. Старичок Шифенг 160 турбо інтеркулер. От турбінка, там інтеркулер. Він мені отслужив вже купу часу, купу мотогодин і ще отслужить. Ніхто його списувати, продавати не буде. Для нього роботи ще є хмара. Ну, значить, тема відео. Фреза фрезою, я її складу, там питань нема. Чи краще вона, чи гірше за якісь інші фрези, Господь його знає. Я не мав досвіду, на жаль, з фрезами, мається на увазі власного. По відгуках людей. Ну, досвід як досвід, так. Тобто послухав, запам'ятав, повторив іншим, розповсюдив інформацію. Ну, так можна вважати своїм досвідом. Як то кажуть, все в роботі буде видно. 2 годинки я потратив десь. Поки то, поки сьо, поки виставив, поки попідганяв. Даже нібито щось і лишнє з гайок великих осталося, на диво. Ну, побачимо, що там буде по ножах. Все на шайбочках, ну, коротше, гроверки, все в комплекті. Тобто, поки до ящика питань нема. Питання до того, що в ящику. Ну і сам трактор. Було кілька коментарів, таких доволі дивних, оскільки я 5 років знімав відео, що Шифенг 244 це найкращий трактор по відношенню ціна, якість і можливості. І тут всі на мене, ну не всі, там деякі, а що вам шифенги не вгодили? Ну, людина, видно, мене просто не знає, хто я такий, чим я займаюся. Мені шифенги вгодили всім. Тільки не вгодили тим, що не хотіли в свій час, коли модернізації в інших тракторів, інших моделей, в інших магазинів йшли повним ходом, вони на те все просто махнули рукою. Тобто, ну, подрозуміваючи, що їхня конструкція в сенсі мостів, там, розмірів колій і так далі, вона була максимальна. От все це було доведено до досконалості, хоч досконалості немає меж. В цьому заключався весь сенс питання завжди мого і такої не претензії, а спочатку в режимі книги скарг і пропозицій. Тому що кому-кому, а мені дуже сильно відомо, що людям треба в першу чергу, бо я з багатьма, з десятками, сотнями людей спілкуюся постійно. І їхні побажання так і потім висловлюю на відео. І те, що сам побачив, те, що сам зрозумів, і їхні думки так само. Але ж Кому хочеться міняти конструкцію, щоб її здорожити на заводі і лишати стару ціну? Ну так, це дуже небагатьом. Ну, в випадку магазину ДМТЗ, так, їм це вдалося з розумінням того, що просто кількість переважить в розрахунку зароблених коштів, нехай так будемо говорити прямо. І просто по кількості дешевших тракторів їм вийде той самий заробіток. І приваблювати, якщо немає особливо чим, ну, на перший погляд, так, то завжди люди ж звертають увагу перше там на потужність, там нехай, як воно годиться часто, а потім там на ціну, або навпаки. Ну, це два основних такі головних фактори їм грають. Що вони там мають типа по потужності, і що вони мають заплатити за той трактор. Ну і так далі. Питання по колії. Багато людей просили саме метрову колію. От метровий розмір їм треба. Як вони аргументували свої побажання? В мене 5, 7, 10 соток картоплі. Сусід має більшого трактора, всім садить, всім окучує, всім кропить і всім копає. Чого я маю купляти саджалку і копалку на 50 плюс тисяч гривень разом, якщо воно мені на тих сотках, ну, не окупляється? Це прилетів шершень або сколія гігант. Такий молоденький. Лазить, щось шариться там, менше з тим. Ну і питання в тому, що я їх розумію прекрасно. В такому сенсі. Тобто людина буде робити всю абсолютну роботу. Тобто там оранка, культивація, дисковка, сівба, оприскування. Крім картоплі. Дивіться, крім картоплі, в людей в селі є уйма роботи і уйма культури, які треба доглядати. І під які треба обробляти ґрунт. Чи основна задача в людей в селі картопля? Якщо вони в якихось масштабах її вирощують, в них є мільярд інших варіантів, крім цього трактора. А така претензія, ніби це один єдиний трактор на всю Україну, і от в нього зробили херню, що не зробили колію 1,20 м, і все. Тобто в людей вже все, нема варіантів. Хто хоче, шукає можливість вирішити питання. Хто не хоче, шукає причину, щоб її не вирішувати. Цю проблему, так? Це в цьому заключається весь сенс. Якщо вам там критично не підходить, тобто вже все готовеньке абсолютно мусили там одразу дати. Я розумію там, да. Але заключається весь сенс в тому, що це новий завод, це новий проект, це абсолютно новий трактор, як писав там Веня, якийсь там Венік, чи як його там звати. Веня є Веня, в нього в клепки мінус просто. Пише, що я там себе розхвалюю, ці трактори були в Україні вже купу років.
Чоловік дурак, з сліпими очима і з глухими вухами. Такого трактора не було ніколи в Україні, навіть приблизно. Навіть приблизно. Те, що був Шифенг 244, за що велика дяка, бо він врятував дуже багатьох людей. І Шифенг 244 в багатьох людей показав власності. Як, наприклад, в Андрія Олександровича, Валіка Нізвецького, в багатьох в Євгена Кутюгова, в багатьох інших людей, в Міші, навіть в дядька Івана Ярещенка, в нього 354, але на тому шасі, що 244. Він показав можливості, що мало який трициліндровий в бюджеті навіть на тисячу півтори дорожче може повторити ці всі роботи. Це все за це велика дяка. А основне, що в тому було тракторі, в тому Шифенгу, це мотор і коробка. Звідси взяли найкраще. Завод Вейфанг по спецзамовленню на заводі Шифенг взяв цю трансмісію з мостом на колію 1 метр по побажаннях клієнтів ДМТЗ. Якщо у вас велика потреба з картоплею, як я вже казав, ви знайдете можливість, як зробити тут колію 1,20 м зараз. Або просто почекаєте наступної партії, де це питання буде вирішено. Даже флюгер оцей крутиться сам, бачите. З того всього почав крутитися. В цьому заключається все питання завжди. Чи людина хоче щось рішати, чи вона може почекати, що їй потрібно, що в тому бюджеті їй подобається. Ви просто знову ж таки порівняйте в цінах. Від Шифенга тут лишилося саме головне. Давайте візьмемо так. Мотор, коробка, колеса, рама, грузи, капот, нехай там сидіння, частково навіска шифенговська. Менша колія. Далі. Редукторний міст, гідрооб'ємне рульове керування, насос-дозатор, незалежний НШ, виносні два гідроциліндри і дві гідропари. І трьохсекційний розподільник з усіма плаваючими режимами. І в ціні Шифенга 244. Чи така трагічна оплошність, біда в тій колії, щоб от так настільки? Як той Веня писав, я себе розхвалюю, щоб мені треба якось вчитися знімати відео, щоб люди мене дивилися. Сказав чувак, в якого 4 підписники, людині, в якої 130-150 тисяч переглядів в місяць.
Так що мені ще робити, щоб в мене були перегляди? А чи перегляди мені потрібні? Хлопці, давайте так, питання. Чи мені потрібні перегляди? Мені було потрібно що? Розказувати правду, зв'язуватися з правильними людьми, допомагати людям, наскільки це можливо. По можливості абсолютно все робити, щоб просто змінити щось в тому світі, особливо на ринку міні-тракторів, що й вдалося. Людей завжди бентежить було питання, що ж таке, чого ж такий ажіотаж? Що ж таке, яка ж його ціна, що ж там з Шифенгом порівнювати? Шифенг – це база, від чого відштовхувалися. За що велике дякую Шифенгу за його мотор класний, за його трансмісію. І на тому всьому побудувався цей трактор. Це не означає, що списуємо Шифенга. І не означає, що цей трактор там вже взагалі до Шифенга не має ніякого відношення також автоматично. Чи от він мені достався, я вже такий сам себе не в'єбаться, бо в мене тепер от він, да, якимось там способом, неважливо яким, це вже моє діло. Хоч самого там Шифенг 160 ще стоїть. Хлопці питали, що продав? Не продав і не продам. Тому що завдяки цьому трактору, завдяки тому, що я його знімав, все розказував, показував, це все з'явилося. І багато чого змінилося в світі, дійсно, завдяки йому. І як від друга відмовитися? Я не знаю, зрадити, ну це не знаю, кому це вдається, мені це не вдасться ніяк. І питання було в тому, що ми мали готову базу і чисельні прохання до Мініагро і не тільки, зробити зміни якісь в тракторі. Ніхто не слухав, а люди просили постійно. Постійно, забагато чого. Я всі відео лишу в описі, де я знімав книгу скарг і пропозицій, де я знімав люди, от так, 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 сяк, можна змінити. І можна зробити дешевше, і за рахунок кількості вийти на той самий заробіток, в сенсі просто, що люди побачать, ви щось робите для них. Тільки потім ті соплі те все мусить ДМТЗ людям, не людям, а тим іншим магазинам підтирати і за ними косяки вирішувати. Тому що вони такі в себе всі офігенні, возили стільки років техніку, тобто вже це якісь там контракти, вже ж якась кількість, це вже десятиліття триває. І вони з заводом Шифенг не могли домовитися про той самий там міст інший, чи про той самий там циліндр і все остальне. Вони могли, вони просто не хотіли. От в чому заключається все питання. В бажанні щось змінювати. Їх влаштовувало купити подешевше, продати подорожче. От в чому заключається весь сенс ринкової тої війни.
Хто перший встав, той штани взяв, да? Отак воно все виходить. Хто перший додумався, хто перший послухав. І знов згадаю того Веню недолугого, якого клепки нема. Чоловіче, найди мені такого трактора в Україні, який продавався, хоча б приблизно віддалено схожий, з такою комплектацією, будеш знати. І зайди на канал ДМТЗ, там на відео Женя зразу спереду сказав, зразу з порога. Дякуємо Роману Техноворону за підсказки, за те все, що підказував, за той проект, який разом створили. Я не беру на себе все абсолютно, що це моя заслуга. Моя заслуга в тому, і за що я тоді просив подякувати, що я за 5 років просто не опустив руки. І все-таки шукав, шукав людей, з якими можна було мати діло, з якими можна було зробити оце все. От в чому весь прикол. Якби я просто плюнув, хер би таке щось було б. Я можу плюнути зараз і сказати, от привезли трактор, далі мать його вйоб. Продамо цю партію і забудемо як страшний сон. Можемо так зробити, я можу багато чого. Просто мене не треба виводити з себе, я даремно просто так робив це все для людей. Що просто з людьми, з представниками фірми ДМТЗ, з Ярославом конкретно, скільки всяких питань ми обговорили, скільки всього довелося, скажімо так, перебрати варіантів, вистрадати просто, вимучити, не доспати ночами. Це для кого я робив, їдрі його мать? Це воно мені потрібне? Це що, одного трактора такого привезли? За такою ціною просто офігеть, офігеть, просто можна 4300. Сказати, що робити в тракториста, чи не сказати? Та тут виходить, що виходить, що тут моєї заслуги немає. 5 років труда, що просто хлопці з ДМТЗ звернули на мої поради увагу. А не просто, щоб я на камеру вийобувався, там не знати, що знімав, і тоді хлопці сказали, та якийсь дурачок, типу, кому він потрібен. Скільки освітніх відео я зняв, скільки я зняв оглядів, скільки всього я познімав. От для чого це все робилося. Що просто мене побачили люди, що я не якийсь дебіл, і що в мене немає інтересу суто для себе щось там добитися і сказати, ну дякую, хлопці, все, спасибо і добраніч, і я поїхав нахуй. Добився, що хотів, і все. А ми далі працюємо для вас. Мені ж ви за те гроші ніякі не платите. Абсолютно, ні копійки, ніхто. Хто спонсорує, щиро велике дякую за підтримку, за мотивацію, за ті всі, як то кажуть, дізнавання, за ту всю інформацію, яку я вишукував на тих сайтах виробників і так далі для вас. Скільки відео я по тих двигунах і коробках зняв. Скільки оглядів тих шифенгів, яких хочеш. І казав тоді, ще буде правда.
Виграє вона, це правда. Переможе. І всі, хто сумнівався і не вірив, казали, що я балабол там на інших каналах. Та раді Бога, типа, без питань. Я просто, якщо мене поплюжити будете і захочете колись такого трактора купити, чи щось в ДМТЗ, я зроблю так, що ви ніхера не купите там. Просто через те, що просто ви поплюжите мою роботу, яку я просто так робив для вас. А якщо будете витирати в мене ноги, то так і буде далі. Я просто буду знати, кому той трактор їде, коли той трактор їде. І все, і скажу: хлопці, так і так, в мене є прохання, зробіть так, щоб цей трактор тій людині не поїхав. Бо він мене хуйососив, а тепер мій труд, получається, використає і далі буде мене поплюжити, і вас всіх. Це справедливо, ви вважаєте? Вибачте, мене зачіпати не треба. Я роблю це все безкорисливо і багато чого зробив в тому світі для вас безкорисливо. Якщо хочете мене поплюжити, поплюжте, абсолютно. Тільки моїм тим всім, що я здобув, просто так, для всіх, даремно користуватися не будете. Даремно може користуватися той, що вміє подякувати, вміє підтримати, вміє зрозуміти, що воно варте було це все. Це не коштувало мені. Добрий день, привезіть такого трактора. Без питань, завтра трактор тута. З 23 грудня день в день. Каторга. Але це вдалося. І далі він буде модернізовуватися, далі тут буде і колія мінятися, і дисками, і проставки будуть. Диск на 5 см, проставка ще 5 на кожну сторону. І, можливо, ще зробимо євронавіску або комбіновану. Це вже буде пізніше. Хлопці там підказували за електропідсилювач, доволі цікава ідея, переглянемо цей нюанс однозначно. І багато інших порад, що люди говорили, так само цей бак, нахуй, тут все буде закрито. Зразу під антифриз. Тут все буде виважено, зроблено з толком. Потрошки, все помаленьку, з чогось треба завжди було починати. Но з такого масштабу ніхто не очікував, правда? Ніхто не вірив. Ніхто не думав, що таке може бути колись. Казали пиздабол на мене. Багато я вам напиздаболив. Чи скажіть, як я обіцяв 3 роки назад, що мені трактор Укр, Мотокосмос і розвілка потрошки перестануть своє гумно толкати без кінця і брехню. То тепер подивіться, що в них робиться. В них трактори в землю вростають. І я можу багато чого зробити просто. Через те, що є якась велика сила духа і бажання, і загострене відчуття справедливості. Щоб просто людям дійсно було трошки легше жити в тому світі. Без брехні, без того під'їбоса постійного.
Якби я просто щось щиро захотів дуже сильно, то я можу зробити то за пару днів. Але будьте людьми, просто поважайте мою роботу. І розумійте її. Бо ви за неї ні копійки не платите. Ніхто. Тільки той, хто спонсорує, це вже ваше бажання. Я нікого не закликаю і не вимагаю. І це все робилося для вас. А все інше зробиться окремо. І хто думає, що 4300 дорого, знову ж таки, представте і порівняйте з іншими тракторами в подібній комплектації. По можливостях плюньте на той циліндр і на ті ремені, кому ще не хватає клепки. Ще хтось, якийсь долбойоб, скаже мототрактор, заблокую нахуй. Я слухати маразм не збираюся. Вже того мототрактором 5 років, блядь, обзивали. Тепер вже того. Тепер вам скажу так. Ніякий Сінтай, ну, вибачте, це правда. Що до Шифенга 244, що до цього, не дорівняється. Ніякий, на жаль, старий Кентавр, ну, самих перших СК версія, на жаль, не дорівняється. Трактори, їдрі вашу мать, це я до тих дебілів говорю, розділяють за можливостями працювати з тим чи іншим навісним в тих чи інших умовах. Без поломок. Якщо трактор повторює роботу великого трактора чи міні-трактора в вашому розумінні, він являється міні-трактором. Мототрактор – це така річ, яка складена з частин мотоблока, з двигуна і з коробки. І на цьому, йобана в рот, крапка, блядь. Ця трансмісія без масла по заводу важить без 50 кілограмів, як Кентавр 160Б. Який нахуй мототрактор? Питання. Бо ремні, як я зроблю сюди прямий привід, захочу замовити на заводі, цей трактор зразу стане 5-5 плюс тисяч доларів. І ви скажете, йоб твою мать, дорого, блядь. Питання до всіх. Так що ви хочете? Чи ціну нормальну? Чи функціонал нормальний? Чи простоту ремонту, вдруг що? Чи предохранитель від ідіота у вигляді ременів? Питання, що ви хочете? У вас є вибір: ДМТЗ 255X, ДМТЗ 255XL, ДМТЗ 244X і так далі. За вищу ціну. Який сенс, блядь, робити трактори всі однакової ціни, якщо не всі однаково мають платоспроможність? Ви таке трошечки не враховуєте в своєму житті, я думаю, но більшість людей так і живуть. Відштовхуються від своїх фінансових можливостей.
В тому й заключається весь сенс того трактора. І ще до хіра всього прийдеться зняти, бачу, спеціалістам. І до хіра всього треба 10 разів буде пояснити і втовкмачити, чи є якась моя заслуга коло того трактора. І чи приїхав би він, якби я не був на хорошому рахунку серед нормальних магазинів, таких як ДМТЗ, і чи моя думка не взялася б до уваги, і що б то було б далі. Це буде поштовх і для Мініагро міняти щось нарешті в своєму шифенгу, який дуже хороший, але час іде далі. І для зручності користування кулачний міст незрівнянно гірший з редукторним. Хто цього ще не зрозумів, то відкрийте книжку, та чорним по білому написано. А наразі, якщо хочете супердетальний огляд, щоб я був спокійніший, бо в мене в роті рана, я нормально говорити не можу, говорю, наче я бухав 3 дня, хоча я не п'ю зараз зовсім. Мені просто важко говорити. Подумайте над моїми словами, і чи так, і чи то правда. І той, хто адекватний, той скаже так. Той, хто дебіл, далі буде писати, ти там нічого не вартий. Чоловіче один з другим добрий. Подивися частину моїх відео, зайди на сайт і на канал до ДМТЗ і побачиш, хто я в них такий, на якому я рахунку. Чи варті мої слова чогось, і чи вартий мій труд. Тому що просто так я до них не підмазався, я їм гроші не заплатив, щоб вони мене за людину мали. А добився то своїми руками і своєю головою. Якщо ви того не цінуєте, то пішли ви нахуй. А остальним нормальним людям бажаю всього хорошого. Будемо прислухатися до ваших порад однозначно. Будемо все міняти. В якому тракторі треба, всі побажання пишіть. Обов'язково. ДМТЗ однозначно дивиться мої відео. Там все, як то кажуть, розписано в них. Всі поради, всі побажання. Ми складаємо список, модернізуємо то для людей, щоб ціна лишалася трактора та сама, а трактор мінявся. Тому це все для вас від нас. І будьте всі здорові!